Всім українцям та українкам привіт! А я зараз буду готувати шаурму. Ну, як іменно я її готовлю. Так що дивимось, що для цього треба. Українці, в общем, я купив отакі дві пачки лаваша. Тут їх по два штуки, вони з ароматом сиру. Дуже смачні, кстати. Одна пачка, втора пачка. Так. Цибуля. Ну, цибуля це за побажанням, за бажанням. Лично я собі трошки кидаю, мама не сильно любить. Ну, я собі кину, мамі не буду. Такий майонез для соуса. Кетчуп. Туди трошки чесночка добавить, специй. І він буде обалденний, вкусніше, ніж на базарі роблять її. Ось таких два плавлених сирка. Комо. Сир плавлений паприкаш, короче, з болгарським перцем та чилі. Обалденний. Так. М'ясо. Курине філе. Так. Ну, це я купив лимон до чая. Так. Блін, ну що зробити, блін? Це тільки можу я так зробити. Піти все купити в магазині і забудьте, знаєте, що головне? Помидор. Я забувся купити помидора. Зараз прийдеться йти в магазин. Аж в центр міста, блін. <laughs> Йо-майо, блін. Це ж так надо було. Ладно, побіг я в магазин, зараз буду. Блін, ну це тільки можу я це зробити. Так. Піти все купити і забути помидора. <laughs> Тепер треба йти в місто, блін, по помидор. <laughs> Ладно, зараз прийду. <laughs> Все, купив я, короче, помидора, блін. І це за тебе, родимого, я перся аж в центр міста. <laughs> Це ж треба було так робити шаурму і забути помидора, блін. Я не можу просто себе. <laughs> Ну що, було. Так, українці, купив я цього красавчика. Що нам треба ще для, для шаурми? В общем, помідор, капуста, курине філе, картошечка, ну і кисленький огурчик. Зараз будемо все це нарізати. Дивимось далі. Так, а картоплю я, короче, ріжу соломкою. Вона якраз гарно просмажиться і буде офігенно. Отака. Беремо, короче, картошечку і нарізаємо її соломкою. Я отак її нарізаю. Вона якраз гарно просмажиться, вона буде тоненька і дуже смачна. Потім я беру отак і от такими тоненькими смужечками. Вона виходить отака обалденна. Ну і далі так. Три, три картоплинки дуже хватить. Буде чотенько і дуже смачно.
Коротше, якось так. Так, картопельку я вже нарізав. Ось яка вона гарна вийшла. А зараз будемо нарізати м'ясо. Зараз поставимо жарити картоплю, а потім будемо нарізати м'ясо. Так. Все чітко, горить. Зараз трошки сюди олійки. Наливаємо трішки олійки сюди. Опа. І будемо зараз кидати картоплю. Олійка вже нагрілася і закидаємо картошечку. І зараз ми її розрівняємо. Буде все чітко. Жаримо картоплю до корочки, до гарної корочки, щоб вона була жарена, а не парена. Так, а поки картопля жариться, ми будемо нарізати м'ясо. Ну, я сразу його большими кусочками поріжу, пожарю, щоб сок не виходив з м'яса і було дуже сочне м'ясо. А потім, коли вже приготується, маленькими шматочками поріжу вже. І потім буду закидувати в шаурму. А поки ось такими кусочками. Руки в мене чисті, не думайте, я їх мив вже двадцять п'ять раз. Так що нормально. Отак нарізаємо. І такими кусочками жаримо. Так. Зараз мішаємо картоплю. Бачите, яка вона гарно виходить. В шаурмі буде саме то. Сюда ще кинем. Соус вкусный сделаем сейчас, короче. И будет обалденно. Так що, люди, беріть, готуйте також шаурму. Так, перемішали. Далі йдемо нарізати огурчики. М'яско я вже нарізав, ось яке воно вийшло. Большими кусочками, конечно, но нічого страшного. Ми все одно будемо потім його різати на маленькі шматочки і буде отак. А зараз буду нарізати огурчики, потім помідорчик, капусточку. І ням-ням. Ось така гарна картошечка виходить. Бачите, вона піджарилась, а не спарилась. Так що буде белісімо. <laughs> Така гарна смачна картопля у нас вийшла смажена. І це вона буде йти в шаурму. Тепер закидаємо м'яско. Опа. І будемо зараз жарити м'ясо. А потім ми його маленькими кусочками поріжемо. Сюди ще, звісно, кидаємо трошки спецій, но попозже, щоб вони просто зараз не горіли, а придавали аромат. І буде бомбезно. Так що, українці, ідіть теж готуйте шаурму. І будемо всі кушати разом. А ні, то приходьте до мене, пригощу. Так, досочку я помив, щоб нарізати огурчик. І нарізаємо огурчик кисленький. Ну, теж такими смужечками.
Опа. Опа. Ну і потім можна його отак. Соломкой получается. І буде обалденно. Ням-ням. Опа. Опс, опс, опс. Опс. І все. Тепер його перекидаємо сюди. Шукс. Так, а зараз нам треба, треба перемішати м'яско. О, бачите, піджарюється. Офігенно получается. Опа. Блин, сейчас всю кухню забрызгаю. <laughs> В общем, короче, вот так робим. Перемешиваем. Мне просто одной рукой неудобно. Ну, ничего страшного. Опа. Кусочки. Все сюда. Да давай, переворачуйся. Опа. Опа. Та бляха-муха. Ну, якось так, українці. Так, помідор... огурчик ми нарізали, тепер нарізаємо помідорчик. Опа. Він вже помитий, його мив. Це ми вирізаємо сразу. Ну, нам не надо. Блін, він такий сочний, м'ягенький. Красота. Ну і ріжемо просто вот такими полукольцами, типа. Нарезаем. Ну и потом просто вот так хлопс, хлопс, тоже соломкой. Ну, хто як хоче, так і ріже. Я просто все ріжу соломкой, бо мені так по приколу. Ну, так лучше. Краще, а не лучше, блін. Надо отвыкать від своєї російської мови, блін. От цих кацапів, блін. Ну, в общем, так, і цей так само ріжемо далі. Поки м'яско дожарюється, ми будемо нарізати капусточку. Беремо, короче, і нарізаємо капусту. Ну, її багато не треба, тому що ми ж не будемо робити, як це роблять на базарі, що коли купляєш, їси шаурму, а там одна капуста. Ні м'яса, нічого нема, а одна капуста. І стоїть більше ста гривень. А ми ж таке не їмо, нам надо ж нормальна шаурма. Так що робимо як люди, а не як ті, що нам продають одну капусту. Капусту за капусту, да?
В общем, отакими смужечками нарізаємо, потім ми ще ми її пожмакаємо трошки, щоб вона менше стала, трошки сок випустила. І легше потім закручувалась в самому лаваші. То так, ще так трошечки я підріжу і все. Ось бачите, як гарно м'яско підсмажилось. Зараз воно ще підсмажиться з другої сторони. Я потрусу трошки перчика, там сольки, можна приправок там раз, різних перемішати, доготується. Ну, там маленькими шматочками порізати і буде гуд. Отак. А це моя маленька помощниця, дивись, Настенька, поздоровайся. Допомагає мені теж готувати. Молодець, Настюха, молодець. І вже час підсолити картоплю. Ой, картоплю, <laughs> кажу, блін, м'ясо, м'ясо. Трошки мівінкою. Давай, Настюха, труси. Трошки сольки. Та більше, більше. Більше давай. Перчика. Сюди. Небагато, щоб був. Так, ось от трошки. Перчика. Ну і це все перемішати. М'ясо гарне, підсмажене, а внутрі соковите буде. Так що, отак, легко і просто її готувати. А всім, хто зараз кушає, бажаю смачного. Трішки українці можна додати в м'яско водички. Ну, щоб вона трошки пропарилась, ну воно буде дуже сочніше. Ну, а так воно якраз дуже гарне. Потім його нарізати маленькими шматочками, перемішати і все буде чітко. Ну, отак. Трошки більше огонь можна зробити. Щоб вона не, водичка трошки випарилася. Ну, не вся. Щоб її трішки-трішки осталось. Поки моя маленька сестричка чистить часник, можна випити трошки компотика. Дуже смачний компот. З вишнями і яблуками. М-м-м. Клас. Да, Настюх?
Да.
О, м'яско вже доходить. І буде ням-ням. А зараз будемо робити соус для шаурми. В общем, бер... короче, беремо отакий королівський смак майонез. І його, короче, виливаємо сюди, в судочок оцей.
Весь, тут його небагато, тут триста грам всього. Потому що це буде на чотири шаурми, то його багато не буде соуса. А смачний який він буде. Тепер беремо такий кетчуп. Ну, його не весь, де-то половина. Половинку. Ну, я роблю так. Ну, кожна людина по-різному робить. Ну, потім просто на вкус попробувати, ні, то можна додати, ні, то не додати. Кожен робить на свій смак. Ну і часник. Зараз сюди видавимо. І трошки перчика, сольки, спецій перемішати, ну і пробувати на вкус. І все. Беремо чесночок, кидаємо в чесночницю і видавлюємо. Зубчика три-чотири. Ну, теж кожен на свій смак це робить. Я роблю так. Потім беремо перчик. Такий чорний перець. І небагато його також. За смаком. Ну, можна різних спецій, які у вас є там карі. Ну, у мене карі поки нема, то я кину таку просто приправку. Трішки. Сольки. Трішки сольки сюди. Небагато, бо кетчуп сам солений. Чуть-чуть. Ну і отак все. Ми оце перемішуємо до однородної маси. Бачите, як багато соусу вийшло. Ну, на чотири шаурми це буде саме те. Бо я ж буду змазувати ще лаваш сам, а потім, коли начинку всю положу, і зверху ще соусом. Потім на сковорідку обсмажити на сухій сковорідці без олії. І можна приступати до прийому пищ-, пищи. В общем, отак. Обалденно. Тепер ось беремо цибульку. Вже всі захотіли з цибульки. Кажуть, та і добавляй нам, каже, потрошку. Я її потім самою капустою так пожмакаю, воно буде чітко. Багато і не треба. Беремо половинку, і то це буде багато. Ось все. Тоненькими смужечками, а щоб аж просвіщалось. Ось, бачите, воно аж просвіщається. Щоб вона чисто десь там присутствувала, придавала смак. Багато їй не треба. І отакими тоненькими нарізаємо десь половинку-половинку луковиці. Так.
Все, оце і хватить, більше не треба. Беремо тепер капусту і трошки її підсалюємо. Багато, ну, зовсім трошки. Отак, підсолили. Беремо цибулю, сюди її кидаємо. Цю всю цибулю. І одягаємо перчатку. Ну, у мене все одно руки чисті, ну. Щоб ніхто там не писав, бо різні ж люди є. А як орки нападуть, подивляться, яку я смачну шаурму роблю, то ті стопроцентно напишуть, що руки не помив і почав молотить, короче, перемішувати цю капусту з цибулею. Бачите, я все здавлюю все одною рукою. Вона випускає сок, вона стає м'якче. І вона буде класно лежати на самому лаваше, і його не проб'є. Вона м'ягенька буде і сочна. Отак. Ну не забувайте трішки сільки додати, щоб вона пустила сік свій. Ну і все. Потім я вам покажу, як я далі буду її вже складувати всю шаурму. Ось маленька сестричка моя. Тепер нарізає м'яско. М'ясо. Отакими, да, маленькими кусочками. Ні, може ще, звісно, перерізати. Ну так, в принципі, чотенько. Капусточка, картошечка, огурчики, помідорчики, м'яско, соус. І ось о, такими маленькими кусочками красавиця нарізає. А Настюха, ну, улибнися. <laughs> Яка ти умничка моя. Золота дитина. <laughs> Поки сеструха нарізає м'яско, я зараз буду різати сплавлений сирок, а то я трішки чуть не забув за нього. Тепер осталось нарізати сирок, ось такий ось смачний, з паприкою. І сложити шаурму. Ось, бачите, він м'ягенький такий, офігенний. Беремо ножик і ріжемо його. Хлопс. Так. Такими тоненькими смужечками. Так, два сирка нарізаємо. Тепер беремо, українці і українки, отакий лавашик з ароматом сиру. І починаємо оце все собирати. Ось ми взяли лаваш, розложили на стол, стол вже протер, тут все чистенько. Беремо цей соус. Блін, я цю вилку не вбрав. Беремо соус і отак. Ложку. Бамс. І отак його розмазуємо.
Соус чесночний. Ням-ням. Розмазуємо так соус. Не стісняємося так, не соромимося. Потім ми беремо капусточку. Капусточки. Небагато, чуть-чуть. Отак все. Розлажуємо капусточку. Беремо картоплю тепер. Смажену нашу. Вилажуємо так картоплю. Бачите, як гарно все виходить. Потім ми беремо м'яско. Ось, дивіться, смажене, офігенно. І так само вилажуємо, не стісняюсь, не соромимося. М'яско. Так, побільше. Вилажуємо м'ясо побольше. Ну це ж шаурма, а не та, що на базарі, правильно? Що одна капуста. Потім ми беремо огурчик кисленький. Ложимо так. Бамс-бамс. Три штучки. Помідорчик. Ложимо. Опа, так. Красиво. Помідорчик. Беремо сирочок. Налажуємо так. Хлопс. Хлопс. І отак хлопс. Короче, отак буде быстріше. Так, все положив, да? Настюх, правильно?
Угу.
Ну і поливаємо опять же соусом. Отак ось. Це буде обалденна шаурма. Я вам отвечаю. Можете попробовать. І отак соусом. Вона буде сочна, соковита, короче. І офігенно. Потім ми беремо отак. Робимо лавашик. Отак. Тут головне зробити трошки пошире, тому що ми будемо зараз зматувати, скручувати. Потім робиться це отак. Хлопс. Трішки підбирається воно отак, бачите? Отак ось. Тут розправляється. Робиться отак. І отак закручується.
Упс. І отака шаурма виходить. Бачите, що як гарно, красиво. Потім її на сухой сковородці без олії просто по секунд по тридцять підсмажити і можна кушати. Хто любить там трішки остренько, то можна додати перця чилі за смаком. Я буває собі додаю. То така шаурма. Ось такі чотири штуки получилося. Бачите, українці, які плотні. Все. Ну, всі такі чотири штуки. Обалденно. Зараз ми її підсмажимо і можна приступати кушати. Тільки ці тарілки зараз треба побрати. Ну, то таке зараз обереться. Тепер, українці, беремо шаурму, так ложимо на розкалену сковороду, сковородку, сковорідку точніше. І обсмажуємо так секунд по двадцять-тридцять. І переворачуємо. Тепер беремо і переворачуємо. Опс. Бачите, яка вона гарна. Секунд по двадцять. І хватить. Ось, бачите, яка гарна получилась шаурма з різних боків. Обсмажена. Дивіться. Толстенька така. Хороша. Наїстися якраз буде чітко. Так що всім смачного, робіть таку шаурму. Та-дам! Ось така смачна шаурма получилася. Бачите? Піджарена. Дуже гарна. І стопроцентно дуже смачна. І компотик. З вишнями та яблуками. Всім смачного! Ну як? Як?
Смачна.
Дуже? Ммм, клас. І ось от дивіться, який лапоть здоровий. Ммм. Чесно, українці, дуже смачна, дивіться. Сочна. Класно. Смачна шаурма. Так що, якщо любите шаурму, теж робіть собі шаурму. А хто зараз кушає, вечеряє. Всім бажаю смачного. Дякую за перегляд, ви найкраще. Бережіть себе. Тривогою не нехтуйте. Всім гарної, гарного вечора і доброї ночі. Дякую за перегляд. Всім пока.